З самого початку повномасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого, ми залишалися на роботі, ми виїжджали на кожні виклики, допомагали нашим хлопцям.
Гасили пожежі, розміновували, розбирали завали та витягували з-під них людей. Саме так жили рятувальники в період активних бойових дій в Чернігові у лютому-березні цього року. Ці люди працювали без перерв та вихідних, аби мати змогу оперативно виїжджати на виклики та, ризикуючи собою, рятувати сотні життів мирних мешканців.
Жили ми у нашій частині на роботі, спали в кабінетах, на розкладушках. Звісно, було страшно, страшно було всім, але це наша професія, це наша робота, це наш обов'язок. Ми потрібні людям, ми потрібні нашому місту. Ми виїжджали, допомагали, і рятували хлопці, і людей з-під завалів доставали. І ми забезпечували і їжею, і водою, і медикаментами.
Незважаючи на небезпеку та постійні обстріли, рятувальники виїжджали на всі виклики місцевих мешканців. Усі підрозділи працювали злагоджено, як єдиний механізм, кожен у своєму напрямку, пригадує Михайло Ільєв, начальник піротехнічних робіт Г У Д С Н С.
Всі були готові до різних, скажімо так, сценаріїв, тому що всі розуміли, що могла бути і облога міста Чернігова. І ми двадцять чотири на сім без вихідних з самого ранку до вечора працювали, звичайно, по розмінуваннях і не лише по розмінуваннях. І також, коли будівлі були зруйновані, ми приїжджали, допомагали виносити людей, розбирати різні конструкції, щоб допомагали нашим хлопцям у гасінні пожежі.
З нагоди професійного свята тих, хто рятує життя, працівників та працівниць Г У Д С Н С у Чернігівській області відзначили подяками та почесними грамотами за мужність, відвагу та сумлінне виконання своїх обов'язків в умовах воєнних дій.
Вітаю вас. Дякую.
Служу українському народу.
Від імені громади, рятувальників та рятувальниць привітав і чернігівський міський голова та подякував їм за роботу.
Всім бажаю е, успіхів, всім бажаю дійсно, щоб якомога менше е, було тривожних е, виїздів, щоб все проходило максимально в штатному режимі. Добра, здоров'я, всього самого кращого вам з професійним святом.
Важка робота рятувальників не припиняється і зараз – від пожеж до будь-яких інших надзвичайних ситуацій. В області й досі триває розмінування та ліквідація наслідків перебування на Чернігівщині російських військ.